На сході України у великих кількостях гинуть російські солдати. Про це заявив заступник генсека НАТО Олександр Вершбоу.
Missile defense has indeed been one of the most contentious issues, both in the bilateral U.S.-Russian
Він підкреслив, що російські лідери все менше і менше в змозі приховати той факт, що їхні військовослужбовці масово воюють на Донбасі. Більше того, президент Росії Володимир Путін хоче тримати Україну у нестабільному стані, а також придушити і дискредитувати альтернативні голоси в Росії, аби запобігти російському майдану,
И твердым. Статистика свидетельствует, что в результате принимаемых мер у нас наметилась тенденция.
and they would see from the inside with their own eyes that it does not pose.
наголосив Вершбоу. Так, за його словами, російський опозиціонер Борис Нємцов став ще однією жертвою війни на Донбасі, яку проводить Кремль.
Особо. Я не знаю, что это такое. Я понимаю лицемерие и фарисейство Путина, когда он
Адже Нємцов для багатьох опонентів останнім часом був насамперед противником військової участі Москви у подіях на сході України, наголосив заступник генсека НАТО. Також, за його словами, ще до вбивства опозиційного політика стало ясно, що російське вторгнення в Україну зустрічає все менше підтримки у російського суспільства. Хоча ми і не знаємо, хто натиснув на курок, ми розуміємо, що Борис Нємцов був захисником демократії та противником втручання Росії в події на Україні. Тобто був одним із тих, кого офіційна російська пропаганда називає зрадниками і п'ятою колоною, сказав Вершбоу. Москва завжди наполягала на тому, що на боці терористів воюють російські добровольці, а не військові. За останніми опитуваннями Левада-центру, більше половини росіян позитивно ставиться до присутності російських солдатів на Донбасі, і лише чверть респондентів вірить у їх присутність на території нашої держави.